Доброго дня, Миколаїв, 23 серпня, 24 рік. Ну, сьогодні у нас такий праця в садку, і все ми переглядаємо, що де ми, які помилки зробили, що ми це не доробили. Слива. Почала в нас достигати слива, назви ми не знаємо. Середня вага 50 грамів, сливи 45, 40, 50 грамів. Слива добра, солодка, смачна, коли достигає. Має ось таку структуру всередині, зеленого кольору вона, добре бубка відділяється. Коли достигає повністю, трошки жовтішою стає, але все одно ось такий колір. Яка назва, не знаю, давайте визначимося разом з вами. Тому що ця деревина дуже стара, ми тільки починали жити, посадили цей садок. І ця, тобто їй вже десь 15 років, більше 15 років. Така деревина, вже вона знизу порослі кидає, вже вона пропадає, ми її трошки підрізаємо, є хвороби, звісно. І з одних одна з помилок буде це те, що бачите, вона обсипається. Осипається, завівся черв'ячок, плодожерка там чи що, і хвороби. Ну, трошки ми не встигаємо в обробітку, якось у нас обробіток іде в основному по персикам, по абрикосам, а потім зупиняємося. Зупиняємося ще тому, що починається у нас дуже велика спека. І ну, немає сенсу, і польові роботи, і все інше, хто спостерігає, знає, що ми займаємося землеробством і всім іншим. Ну, похапався, я не спорю, я похапався за все. І в садку, і саджанці, і хурма, і кизил, і ой, дуже багато. І не встигаємо. Але вона, бачите, як вона гарно зав'язується. Дуже гарно зав'язується, дуже гарна слива. Має ось такий колір, бачите, ось якісь хвороби були. Але, ну, трошки ми пропустили. Пропустили ми обробіток, запороли, так сказати, трошки ми врожай свій. Але, ну, не страшно. Ми його вирощуємо для себе. Щось десь комусь продамо. Ось такі справи, так сказати. Дуже гарна слива, бачите, як зав'язується, як вона в'яже врожай. Трошки вона у нас хворіла, ми її обрізаємо, вже є хвороби всередині стовбура. Але поки дає врожай, треба триматися до останнього, як кажуть.
Ось така сливка. Я ж нагадую, давайте визначимося з сортом. Хоча вона у нас пропадає, але ми її все ж таки будемо десь на чомусь розмножувати. У нас тут ось є поросль така виросла, то у нас хурма там росте. Це у нас яблучка ось так зав'язалися гарно. А зимінка наша там прикрита. Школка кизилу. Наші фундуки такі так само, які вже дуже давно в нас зростають. Це сіянці з миколаївської селекції. Вони вже осипаються десь горішки, тут десь горішки, такі гарні горішки. Кизил простий у нас вже достиг, вже він майже готовий до збору, теж осипається. Дуже велика посуха, кизил Семен, як все воно в цьому році дуже зарано теж покраснів, почервонів. Також наша деревина, чудо-деревина, де тут вже більше десятки сортів, бачимо різні яблуні, Семеренко і ще, вже й навіть і не пам'ятаємо. Є куча щеп.